Легкозбірний тентовий ангар. Розміри дев'ять з половиною метрів в ширину, шістнадцять і п'ять в довжину, висота стінці чотири метра, висота по піку сім метрів. Доволі легка, але надійна конструкція з двома воротами. П В Х тканина щільністю шістсот п'ятдесят грам на метр квадратний. Перший в'їзд зроблено з лебідкою на роликах. Другий в'їзд запасний, зроблено на мотузці під трубу з підйомом вручну. Висота в'їзду п'ять метрів, ширина в'їзду п'ять метрів. Це забезпечує в'їзд будь-якої вантажної техніки або сільської. Крок між фермами два метри. Ферми зроблені з труби діаметром п'ятдесят сім міліметрів і товщиною стінки три міліметри.